Повернемося, але все ж таки до російських ядерних погроз і до е, роботи нашої делегації у Вашингтоні. Отже, Валерію, е, пане Валерію, зараз чути мене?
Так, дозвольте, я вже <laughs> тоді, я, я всі питання чув, всі теми чув, і я повторю те, що не прозвучало в ефірі.
Угу.
Перше, враховуючи те, що вже була паралель з предтечами рашистів нацистами, нагадаю, що ну, з самого початку широкомасштабного вторгнення вже Путін практично і всі його роти лякали ядерною зброєю. Виникало у Заходу запитання, що робив би, наприклад, той самий Гітлер, якби в нього в бункері залишався, окрім Фау два, які ми бомбардували, ну, фактично не точно, але все ж таки бомбардували Велику Британію, що було би, якби в нього була ядерна зброя. І е, насправді Путін давно і завжди залишав цей козир, невблаганний козир, який е, насправді лякав всіх тих, які боялися розвалу Росії, нашпигованої ядерною зброєю, і вони боялися, що ті процеси, які відбулися в Іраку після Хусейна і в Лівії після Каддафі, будуть відбуватися на території, нашпигованої ядерною зброєю. Звідси була доктрина тягнути Росію до світлого майбутнього, залишити її серед постійних членів Радбезів ООН, хоча вона навіть не була членом ООН, залишити ядерну зброю, накачувати її грошима, а вона буде, значить, сита і довольна тягнути весь цей пострадянський простір до світлого майбутнього. Тому проти розвалу Радянського Союзу були Тетчер, Коль, і е, насправді ми пам'ятаємо, яким чином Буш-старший сюди приїжджав і казав, що він проти розвалу Радянського Союзу. А тому Путін торговець страхом, він намагає, намагається лякати Захід, і в нього виходило до широкомасштабного вторгнення те, що, ну, скажімо так, вони не побачили, Захід не побачив і вторгнення в Грузію, не побачив анексії, верніше, тим, тимчасової окупації Криму, не побачив того, що потім призвело до того, що Путін вже, не шукаючи навіть собі якихось прецедентів і, вибачте, за термінологію отмазок, він вторгся вже відверто в Україну. А чому я ще і використовую таку лексику? Тому що той самий заступник Лаврова, той самий заступник Лаврова Рябков, пам'ятаєте, коли починалася широкомасштабна агресія, казав про те, що, значить, НАТО забирайте свої манатки, тому вони використовують таку е, лексику з е, подворотні, забирати свої манатки і повертатися до дев'яносто сьомого року. Коли все це не вийшло, все призвело прямо протилежних, скажімо, напрямках і отримала прямо протилежні очікуваним результатам, наслідкам для Росії, в нього залишається єдиний козир, яким він намагається лякати Захід, ну, Пам'ятаєте, як озвучують Орбан і інші також вже путінські роти за межами Росії. Ну як Росія може програти, якщо в неї ядерна зброя, якщо вона така велика, якщо вона така, значить, і, і, і таке інше. Тому такий аргумент, такий аргумент в них працює. Неодноразово нагадую про те, що він працює з іншими можливостями Росії. Я в вашому ефірі минулого разу нагадував, що тоді, коли ми могли отримати зброю і покінчити з російською агресією, вишвирнути їх з території України, після того, як ми е- звільнили Київщину, а потім Харківщину і правий берег Херсонської області, пам'ятаєте, тоді якраз наростали е, такі е, також шантажистські речі, не дарма Путін з Сі Цзіньпіном говорив, не дарма він розміщував, е, заявив про розміщення ядерних е, тактичних зарядів на території Білорусі і таке інше. І в той час, нагадую, виходить фільм «Оппенгеймер», е, Ноланда, отримують, значить, вони там Оскари. Головна ідея, що дивіться, якісь там погані політики, а насправді мир, дружба і, значить, цукерочки. Тому Росія має можливості інформаційної підтримки е, пропагандистської своєї машини, має можливості е, фактично лякати через своїх тайних або прихованих агентів, п'ятиколонників, або, якщо хочете, таких, знаєте, як Орбан, що українська прислів'я каже, паршива вівця, все стадо псує європейське. Тобто, певною мірою він має можливості міжнародного впливу і певною мірою він має е, такого роду речі, як залишки цієї ядерної зброї, які залишаються практично, е, ну, практично цим єдиним джокером, який в нього до недавнього часу був в рукаві. Але ще раз наголошую, використання ядерної зброї не призводить к якимось наслідкам на полі бою, як це не цинічно зараз звучить, але однозначно призведе до тих наслідків, які Лукашенко недавно з переляку озвучив, що нас підштовхують до використання, а якщо ми її використаємо, ядерну зброю, так, то ми залишимося одні. Дійсно, тоді не буде ні Нарендра Моді, ні Сі Цзіньпіну, якому Путін клятвенно обіцяв не використовувати. Ну, залишиться, можливо, Північна Корея і залишки того режиму впливу в, в Ірані, і то президент якого Ірану вже практично від Хаменеї отримав отмашку їхати домовлятися про ядерну угоду. Тому Путін нехай лякає, але це мені нагадує сто перше китайське попередження, в даному випадку сто перше путінське попередження.
Ще хочу з вами поговорити про удари по території Росії. Сьогодні там одна з наймасштабніших, можливо, дронових атак була на е, п'ятнадцять регіонів е, Московщини. І от, зокрема, зазначаються вже російські пропагандисти говорять про те, що дійсно виникли проблеми з електропостачанням в окремих районах там південних регіонів Росії. Е, більше того, вже там якісь люди виходили на якісь мітинги стихійні е, з, значить, закликом «Дайте світ», з гаслом «Дайте світ». То як ви вважаєте, чи дійсно такі власне, удари по е, об'єктах на території Росії можуть нести ось такий уже політичний вплив, такий політичний ефект і дійсно бути дестабілізуючим фактором всередині самої Росії? Чи може це росіян?
Ну, поки що ні.
Е, так.
Поки, поки що ні, але пазл складається. Є такий ефект, пам'ятаєте, як в фільмі а, зі Шварценеггером «Згадати все». Тобто спочатку ти маєш там такий тефлон, ти такий герой, популярний, батько перемоги, а потім а, все перевертається і, і, і всі дивляться під зовсім іншим кутом, а, навскіз. І тоді все це випирає, і видно, що хотіли, значить, словами Рябкова, щоб НАТО забирала свої манатки до дев'яносто сьомого року, а НАТО розширило свої кордони за рахунок Фінляндії, Швеції ще на тисячу п'ятсот кілометрів з Росією. Боялися і виправдовували ядерні якісь там, значить, бази, військові бази в Україні, отримали практично в е, трьох хвилинах підльоту до того самого Санкт-Петербургу. Так само і з цим, цією тезою, якою лякав Путін, висуваючи ультиматум усьому світові, навіть через голови європейських лідерів і партнерів, яких він відверто зневажав, Байдену, пам'ятаєте, кордони Росії ніде не закінчуються. Ну, зрозуміло, що цю гру тепер можна грати в дві сторони. Вони не закінчуються вже, бачите, на, на кордонах Росії, ми вже не в Курщині. Вони не закінчуються для наших безпілотників, і ми вже долітаємо до Москви. Да, Каширська ГРЕС, перепрошую, а, Каширська ГРЕС і Курахівська е, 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 ГРЕС, це правда, це Так, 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 це, це правда, в них це не ГРЕС, це, тобто це не гідроелектростанції, це районні, це фактично теплові електростанції, да, державні, да, районні державні електростанції, фактично вони теплові, але ми показали, що ми маємо відповідь на фактично енергетичний шантаж і тероризм Росії.
Дрес, дрес. Угу. Держ, да.
Ми маємо також можливість для того, щоб досягати своїх цілей. Так само по московському нафтопереробному заводу, який дає половину всього бензину, який використовує Москва, найбільший мегаполіс Росії і один з найбільших в світі. Все авіапаливо, яким користуються московські аеропорти. Ну, певною мірою це серйозна річ, не тільки одинадцять мільйонів цих тієї нафту, яку вона переробляє, а й насправді те, що вони тепер відчувають, те, що словами Залужного, вони мають відчути війну не в телевізорі, а безпосередньо на власній, на власній шкурі, злочинній шкурі. Тому поки що вони не будуть виходити. В Росії нема суспільства, нема тих, хто міг би, міг би виводити, нема тих, хто міг би виходити взагалі сам. Поодинокі люди, які одразу отримують там якісь е, великі терміни ув'язнення, ну і таке інше. Ми прекрасно пам'ятаємо, як вбили Нємцова, Новодворську, як вбивали насправді там Старовойтову, як вбивали інших, які Політковського, які мали можливості, ну, знаєте, ще таку честь і, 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 і совість, якщо використовувати не в цих заяложених комуністичних термінах. Правда, це була честь і совість Росії, залишки, верніше, совісті. Тепер вона безсовісна і безчесна. І тому ніхто там не буде виходити. Але коли припече, коли це буде складатися з поразками на полі бою, коли вони будуть відчувати безпосередньо це довготривале, то це можемо повторити, також до них повернеться в іншу сторону. Ми дійсно можемо повторити, і нам є чим повторяти. Стосовно того, що наша делегація працює в С Ш А, то ми подали ці цілі, але ще раз наголошую, навіть ті атакамси, які є, і, і американці нам не до, верніше, не забороняють бити по при фронтових практично територіях, на території Росії і по тимчасово окупованому Криму, навіть ці можливості, вони дозволяють нам визволити ці наші там дрони, наші паляниці, можливі ракети, які, можливо, ми налагодимо масштабування їх, можливості нашої дронової коаліції, нагадаю, там тринадцять чи шістнадцять вже країн, які технологічно забезпечують, в тому числі нас, і дронами, і технологіями. Ми масштабуємо це виробництво, тобто у нас звільняються ті засоби враження російських інфраструктурних об'єктів, які є законними воєнними цілями, тим більше після того, як Росія сама почала а, ті процеси, коли б'є по мирних містах і селах. Тобто, певною мірою, це є та відповідь а, на а, ті виклики і ті загрози, а, які а, Росія не тільки для України зараз собою має, а й перед всім світом. Нам треба довести нашим делегаціям, американським партнерам, британцям, німцям, що допомагаючи собі, вони допомагають Україні. Так, це вже розуміють ті, які знають свою історію з, з співпраці так само, або перебування в сфері орбіти Росії, ті самі країни Балтії, Польща, забула, на жаль, Угорщина п'ятдесят шостий рік, верніше Орбан приспав її. Можливо, там Словаччина десь так також деякі речі забула шістдесят восьмий рік, коли вони були разом з Чехословаччиною. А ті речі, можливо, вони так були приспані, але так чи інакше, думаю, що ці процеси датимуться ознаки, коли ми будемо працювати і на зовнішніх наших, скажімо так, орбітах, впливаючи на ухвалення рішень, а люди бояться бути авторами поразки, бути з тим, хто ну, не хоче бути, значить, там, тими, хто є батьком поразки, але вони точно хочуть бути батьками перемоги. І думаю, що е, нам вдасться переконати наших союзників-партнерів, чим більше буде Росія бити, по, як вона била по Охматдиту, тим менше буде аргументам усіляким е, п'ятоколонникам, всяким е, цим троянським коням в західній цивілізації е, розповідати про те, що Росія не може програти. Може, і вона однозначно програє.
Почули вас. Дякую, що були разом із нами. Друзі, Валерій Димов, політолог, був на зв'язку із двадцять четвертим.